Вітаю, я спробую записати, я не знаю, наскільки буде чутно звук, але сподіваюся, якось буде чутно. Я, на жаль, не можу зараз оптимізувати звук. Одна з тем, яку ви будете вивчати наступного року, яку ми вже розглядали з Максимом, це графіки функцій, взагалі поняття функції. Я не буду прям всі деталі пояснювати, які ми з Максимом розглядали. Я додам скріншот, але трошечки поясню, що це таке взагалі. Функції – це, можна сказати, що це те саме, що й функції на приладах. Функції, які ми маємо, наприклад, вдома, там пральна машина, чи якийсь кухонний комбайн, чи навіть якісь функції, які виконує наш комп'ютер. І за функцією стоять якісь дії. Наприклад, одна з функцій пральної машини, так, це прати. Прати можна як? Прати можна по-різному. Тобто у нас є машина, наприклад, функція у неї прати. Це пральна машина, наприклад. Машина. В ній у нас кілька функцій. Є функція прати, так, є функція сушити, є функція віджимати, так, джим. Наприклад, такі три функції виділені. І тоді, коли ми кладемо туди якусь купу одягу, так, який потрібно попрати сюди, а, і йдемо якимось шляхом, там, чи прати, чи сушити, чи віджимати. Ми на виході отримаємо у першому випадку випраний одяг без плям, там якась футболочка, скажімо, у нас буде випрана ця футболочка. А сушити вона вже буде суха, ми можемо її надягти і кудись, так, надягти цю. А віджимати ми можемо її тоді повісити, сохнути цю футболочку тут якусь.
Вже потім мити. А, тобто о, пральна машина має ряд функцій. А, у математиці функції будуть забезпечуватися не пранням, сушкою чи віджимом, а математичними операціями, власне, додавання, віднімання, ділення, множення, піднесення до кореня, взяття кореня, наприклад, чи піднесення якогось числа у якусь степінь n, скажімо. Наприклад. Тобто у нас функції в математиці будуть забезпечуватися математичними операціями. В побуті, оце в побуті можна сказати, функції забезпечуються якимись операціями приладів, які чи обертаються, чи набирають воду, чи цю воду навпаки зливають, чи там нарізають щось нам в кухонному комбайні. Вмикання світла, можна сказати, що вмикач світла також він виконує функцію з'єднання. Він що робить? Він з'єднує проводи між собою, у нас під'єднується електрич... електричний струм, напруга у нас з'являється в нашій лампі, скажімо. В математиці функції забезпечені математичними операціями. Це перше, що можна таке зазначити. Так, я це перебираю. А функцію, яку я вам зараз покажу, яку ви будете вчити наступного року, це функція прямої, лінійна функція, найпростіша, і ми з нею зараз пограємось. Може, ще якусь покажу, чисто ілюстративно. Вам зараз подивлюся, як мене запис піде, щоб мене не викинули взагалі звідси, тому що я пишу в онлайн. Так, лінійна функція, так? Скорочую функцію. Так, розглядаємо лінійну функцію. Лінійна функція буде ставити у відповідність набору значень ігреків Набору значень іксів, якісь тут числа будуть записані, буде ставитись відповідність якийсь набір чисел y. Ви вже будували на координатній прямій які значення, ставили нуль отут і знаходили там один, два, чи там чотири з половиною, чи тут якийсь мінус чотири, чи щось таке вже робили на координатній прямій. Робили вже побудову точок на координатній площині. Це був х, і в нас вже додавався y. Тут був початок відліку, і задавалася ціна поділки по х і по y. Взагалі ціна поділки може будь-якою, залежно від вашої задачі, що ви робите. Наприклад, х можуть бути, скажімо, x, y. По х, наприклад, у нас може бути тут двадцять, сорок, залежно, що ми будемо визначати. Наприклад, ми будемо досліджувати температуру протягом року. І нам, щоб дослідити рік, це триста шістдесят п'ять днів. Якщо ми будемо кожен день аналізувати, буде важко. Ми, наприклад, будемо заміри робити кожні двадцять днів, наприклад, дні. І протягом року продосліджуємо температуру. А тут буде температура. І, наприклад, цю температуру ми десь вимірюємо в Таїланді. І в нас вона варіюється від там, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Я навіть не беру сюди значення один, два, три і так далі, тому що такої температури там не буває. Тобто ці поділки можуть бути дуже різними і не обов'язково однаковими навіть по х та y. Все те, що ви вивчали, ви на координатній площині малювали точки. Точки як малювали, задавалась координата по х та по y, так? Наприклад, була точка там два і чотири. Шукали по х два тут і чотири по y, два, три, чотири. І на перетині уявних таких ліній ми будували цю точку з координатою два і чотири. Це те, що ви вже робили. Будувати пряму також будемо по точках, але в нас тепер y буде залежати від х, тобто який ми х підставимо після виконання заданих нам у функції математичних операцій, а ми будемо отримувати якийсь y, тобто вони будуть залежати, ці значення, один від одного. Синій прибираю.
Так. Щось прибралося. Далі. Лінійна функція в загальному вигляді а, записується як y дорівнює щось там помножене, якесь число помножене на x, і додати ще якесь число. Тобто це загальний вигляд прямої, як вона задається. Лінійна функція, у неї графіком функції буде пряма. Графік цієї функції пряма. Тобто у нас десь в системі координат x та y не викинула, не викинула, намагаємося знову продовжити. Так. То будь-які різні прямі отримуються, якщо ставити якісь ікси, ось сюди, якісь числа, набір чисел, там якихось два, скажімо, нуль, мінус чотири, будь-які. І вирахувати y, ми отримуємо y звідти, якісь там числа, вони будуть теж якісь невідомо які, залежно від того, які k і b, і b. Тобто на що ми тут помножили, що ми додали чи відняли, на виході будуть різні y. К, К відповідає за нахил прямої. Тобто, чи нас пройде оцей К, він відповідає за нахил. Тобто, бачите, у нас пряма може проходити під різними кутами до іксів та ігреків, до осей х та y. Тобто, коли k одиниця, у нас графік проходить десь отак прямої, коли k стає великим, графік притискається до осі y кудись туди. Коли k стає малим і дробним, менше, ніж один, але більше нуля, тобто нуль цілих щось там, скільки-то там десятих, наприклад, то у нас навпаки графік функції притискається до х, а не до y.
до іншої осі. Якщо k від'ємний, відповідно наші функції пройдуть, k дорівнює мінус один пройде ось тут, k дорівнює мінус там, два, скажімо, пройде ось тут, і k дорівнює мінус нуль цілих одна десята, там пройде ось тут десь. Тобто k відповідає за нахил, B відповідає за, за розміщення нашої прямої десь в цій системі координат. Тобто у нас є точка нуль, нуль отут, так? І наша пряма може через неї проходити, а може бути кудись зміщена на величину b. Тобто кудись піти вгору, тут десь пройти, чи кудись піти вниз. Коли прямі паралельні, це означає, що у них k однаковий, нахил однаковий. А ось b буде переносити нашу пряму з додатнім k, наприклад, ось як дві рожеві я намалювала, тобто нахил такий самий, як ми розглядали з k додатнім. А якщо k від'ємний, то нахил буде в іншу сторону. Ось так, скажімо так, така може бути пряма, така може бути пряма. І вони всі зміщені. Ця піднялася відносно початку відліку, ця ці опустилися, залежно від того, який b. Тобто b відповідає за зміщення, а k відповідає за кут, за нахил. Так, і побудуємо якусь пряму. Тут це прибираємо. Візьмемо якусь побільшу товщину. Угу. І візьмемо якусь саму просту пряму. Ми сказали, що в загальному вигляді у нас пряма задається, тобто лінійна наша функція це kx плюс b. А найпростіший варіант – це коли b не буде взагалі, тобто це буде нуль, а k, скажімо, один. Тоді в нас вийде що? Що y дорівнює просто x. Замість k одиниця помножила на один, просто x, b занулили, тобто ні, нема ніякого зсуву переміщення. І ось така сама проста пряма.
Це означає, що у нас який х ми будемо підставляти, такі y будуть. Тобто у нас ніяка математична операція, крім знака рівності, тут не присутня. Тобто у нас буде просто відповідні значення іксів та y. Наприклад, я підставляю х дорівнює один, y відповідно дорівнює один. Я підставляю х дорівнює три, y теж три. Підставляю нуль, y теж дорівнює нуль. Підставляю там мінус чотири, наприклад, і y теж мінус чотири. Якщо я це побудую, я малюю x, малюю y, підписую початок відліку і ставлю ціну поділки один і один. Тепер, коли ікс один, y дорівнює один з нашої таблички, ось ця точка. Коли х дорівнює три, y дорівнює три, ось ця точка. Коли y дорівнює, x дорівнює нуль, y дорівнює теж нуль, ось точка на початку відліку. Коли х дорівнює мінус чотири, y дорівнює теж мінус чотири. Ось ця точка. Тепер я їх з'єдную. Ось так. І це буде пряма, вона не має початку, не має кінця. Бачите, я вивела за межі точок її. Тобто вона ось тут, ось, бачите, і ось тут. Вона, вона не закінчилась на точках, вона продовжується. І можу її підписати. Y дорівнює X. Отаку пряму побудувала. Якщо б у нас була пряма задана y дорівнює мінус х, це коли k дорівнює мінус один. Там у нас був k один, а тут k мінус один. То у нас виявиться, що в цій табличці іксів та ігреків, коли я буду підставляти додатні ікси ось сюди, наприклад, там один буду підставляти, то на виході y я буду отримувати мінус один. Тобто знак буде змінюватись на протилежний. Тепер я повертаюся в цю табличку зараз знову і можу продовжити позначити. Тобто, коли х був один, наша зелена функція буде давати по y мінус один. Коли х три, тут мінус три, нуль, нуль, воно так і буде, а тут стане плюс чотири. Якщо її побудувати, цю пряму, коли ікс один, y став мінус один. Коли ікс три, y став мінус три. Коли нуль, то нуль. І коли мінус чотири по х, так, один, два, три, чотири, то тут стало просто плюс чотири. Ось сюди забралися ми кудись. Дивіться, пряма пройшла тепер.
інших чвертях нашої системи координат. І якщо синя пряма у нас зі збільшенням іксів, якщо я ось беру х дорівнює мінус чотири, потім мінус три, мінус два і так далі, потім один, два, три ікси, то наша пряма, наш y, він весь час збільшувався за величиною, тобто коли х ми збільшуємо, у нас y теж зростає. Така функція називається зростаючою, тобто коли в нас k додатній, у нас функція буде зростаючою, пряма наша буде зростаючою. Коли у нас х у другому випадку з від'ємним k зростає, то дивіться, що відбувається з y. Y весь час, ось я отут, зараз y, зараз тут. Потім тут, тут. Y зменшується, дивіться. Я х далі збільшую, а у мене y навіть від'ємний вже став. Тобто у нас при цьому y зменшується. Тобто наша функція спадає, коли від'ємний k. Тут спадає, тут зростає. Якщо там буде якийсь коефіцієнт не одиничка, то у нас зміниться нахил. Якщо k, скажімо, буде два. Давайте я це приберу. Це підрахунку. І тепер, скажімо, b хай буде так само нуль, а k пограємо з k. K дорівнює два. Тоді наша функція запишеться як y дорівнює два ікс. Замість k стоїть два, і ми будемо множити на два. Що ж це буде? Це буде означати, що коли ми підставляємо якийсь х, y буде вдвічі більшим, тому що ми будемо домножати на два. Власне, тут функція буде у чому полягати? В тому, що ми не обертаємо барабан машині пральній, не віджимаємо нічого, не набираємо воду, а в тому, що ми множимо на два. Тобто кожне значення, яке ми замість х підставимо, там, наприклад, підставимо три, а y буде шість вдвічі більший. Але коли підставимо нуль, два помножити на нуль, будь-яке число множене на нуль буде все одно нуль. І аналогічно з іншими значеннями тут. Що треба зазначити? Для прямої, для того, щоб взагалі намалювати пряму, достатньо знати дві точки. Тобто дві точки, будь-які, ось я тут збоку малюю їх, Ось одна точка в нас, друга точка. Вони вже визначають положення одної єдиної прямої. Тобто через дві точки ми можемо провести тільки одну пряму і ніяку іншу. Все, що я буду тут проводити ще і ще і ще через ці дві точки, це буде просто та сама пряма. Якщо у нас одна точка, я можу, можу провести тут цілий пучок прямий. Бачите, будь-який кут може бути. А якщо вже є дві точки, вона фіксує положення цієї прямої. Тобто для побудови графіку функції прямої, в принципі, достатньо двох точок, як ми отут і записали. Якщо я їх нанесу зараз на систему координат три по х тут і шість по y, чотири, там було п'ять, шість, ось десь тут ця точка, так, і нуль, нуль. А якщо я прикладу лінієчку тут, я через ці точки проведу пряму, і вона буде ось така. Зараз я її наведу жовтеньким. Ця пряма. Графік цієї функції, ось він прийшов. Що з ним відбулося, коли k став два вже, а не один? Тут був k один, тут цій. Був k один. Цій k вже два. У нас графік нашої функції притиснувся до y. Тобто наш y тепер зростає набагато швидше, ніж зростав у попередній функції. Ось у цій. Якщо попередній функції у нас x і y зростали однаково, коли x збільшився до одного, то y став один, коли x збільшився там на, на скільки-то, то настільки збільшився, збільшився y. Тепер, коли у мене x зробив тільки зміну, наприклад, ось на одиничку, тобто з одного на два, як у нас y змінився? Він з двієчки, ось двієчка його, змінився на скільки? Аж на четвірочку. Тобто він не один крок зробив, а він зробив одразу два кроки. Тобто наш y зараз зростає набагато швидше, ніж x. Тобто збільшення k призводить до пришвидшення зростання y. І нахил нашої прямої змінюється. Якщо ми k візьмемо навіть більше, ніж два, наша пряма пройде десь отут вже.
Червоненьким. Якщо k буде ще більше. Тобто ми будемо все більше, більше, більше притискатися до осі y. Якщо k буде менше, ніж одиничка, якийсь дріб, це буде, скажімо, наприклад, у нас k дорівнює одна друга. Це що таке? Це якщо перейти в десятковий дріб, нагадую те, що ми робили в знаменнику, простіше організувати десять, сто, тисячу і так далі. Простіше зробити десять. Так, робимо там десять, це означає, що треба помножити чисельник і знаменник на п'ять. Домножаємо на п'ять, чисельник став п'ять, знаменник став два на п'ять – це десять. Тобто п'ять десятих, нуль цілих, нема цілих, п'ять десятих, нуль п'ять. А тоді y у нас виглядає як одна друга х, або можна записати як нуль цілих п'ять десятих х. Будь-який варіант є окей, я залишу перший, щоб було ділити на два. І тоді, коли я замість х, я використаю знову таки дві точки. Якщо я замість х підставлю, наприклад, чотири, то наш y буде ділений на два, то х ділений на два отут, вдвічі менший. Тобто чотири я буду ділити на два і отримаю два. А якщо я підставлю на місце х нуль, то знову-таки будь-яке число множене на нуль дає нуль. В даному випадку це одна друга множена на нуль буде також нуль. Наношу ці дві точки. Хочу взяти інший колір, щоб тут не загубитися. Візьму рожевий. Ось, наношу. По х чотири, один, два, три, чотири, отут ми. І по y при цьому ми двох, точка два, ось тут десь це буде, отут точка і точка нуль, нуль. Знову беру лінієчку і рожевим з'єдную зараз ці точки і продовжую трохи спочатку і далі, далі, далі. Ось, рожевий графік. Тут я позначу теж, ми зараз про цей рожевий говоримо. Ось. Що відбулося відносно нашої початкової прямої? Ось я її, наприклад, така синя, ще синю, синішу зробити, ось, ось я зроблю. Прийшла наша початкова. Жовтенька помножена на два, вона притиснулась до y, x, x та y почали по-різному зростати. Тобто у нас, коли x зростає трошки, y зростає вдвічі швидше.
Тут відбувається навпаки. Коли наш х став чотири, ось такий крок зробив, y у нас змінився тільки до двох з нуля. Тобто y став зростати повільно, повільніше, ніж х. І наша пряма відхилилася в протилежний бік, вона притискається до осі х. Якщо в мене k буде менше, ніж нуль цілих п'ять десятих, там, скажімо, k буде дорівнювати, що там менше, нуль цілих чотири десятих, три і так далі, то в мене графік функції буде притискатися ще більше до осі х, він буде проходити отут. Ось така історія. З від'ємними буде подібним чином. Це продовжимо. Я зараз подивлюся, як воно взагалі записалося. У мене світло так і не з'явилося. Тому, напевно, що ок. Оце я вам зараз надсилаю, і ми спробуємо наступного разу побудувати ці графіки. Якщо мені зараз ще вдасться, я спробую вам ще систему рівнянь записати. Але спочатку подивлюся, що в мене тут вийшло. Так, зупиняємо і дивимося, що буде.